Виховну годину для дев'ятикласників п'ятнадцятої школи проводить їхня класна керівниця Еріка Турянчик.
Сьогодні ми з вами проведемо виховний захід, котрий присвячений святкуванню Дня вчителя, котрий буде в неділю. І також ми будемо святкувати що? Яке свято? День захисника вітчизни. Ви знаєте, що у нас є прекрасний взірець нашого захисника, це Василь Кирилович Габрусь.
Вчителька розповідає, їхній колега Василь Габрусь на фронт пішов з початку повномасштабного вторгнення Росії.
Ви знаєте, він був і до того патріотом. Це не тепер він став, а він був патріотом України. Це справжня людина, справжній мужчина, справжній чоловік. Це прекрасний сім'янин, це прекрасний батько, це прекрасний дідусь. Ну і геніальний вчитель. Повірте мені, що це правда, що це він дійсно геніальний вчитель. Здавалось би, що просто уроки фізкультури, але дітям дуже бракує чоловічої руки, чоловічого характеру. І е, такий вчитель, як Василь Кирилович, це ну, рідкість на сьогоднішній день. І тому ми би хотіли привітати Василя Кириловича із таким прекрасним днем, як захисників вітчизни. І хотіли би привітати ще й з Днем вчителя, побажати міцного здоров'я, ну і само собою швидкого повернення до школи.
Дев'ятикласник Богдан Довгомеля на уроці фізкультури грає у баскетбол. Розповідає, що навчив його вчитель Василь Габрусь, який зараз боронить Україну.
Василю Кириловичу, дякую вам за те, що навчили мене грати в футбол, волейбол, баскетбол і інші види спорту. Дякую вам за те, що зараз обороняєте наш і нашу країну. Дякую вам за все, слава Україні! Повертайтеся якомога скоріше, з перемогою, і щоб ви змогли знову проводити ці прекрасні уроки фізкультури.
Урок для Богдана Довгомелі та інших дев'ятикласників проводить вчителька фізкультури Наталія Петровська. Вчителька каже, до повномасштабного вторгнення багато років з Василем Габрусем працювали разом.
Один із небагатьох вчителів взагалі в Ужгороді, який пішов на війну, тому я його дуже поважаю, ціную, чекаю його. Діти у мене завжди кожного дня, що уроку такого не було, якби не запитав хтось, як він там, чи спілкуєтесь він, як його здоров'я, як він сам, коли приїде. Тобто, ну, і я скучаю за, тобто я до нього вже звикла, ми сім років працювали разом і чекаю, дуже його чекаю.
Василь Кирилович Габрусь працює дуже-дуже давно в нашій школі. Це вчитель вищої категорії, старший вчитель, вчитель фізкультури. Людина дуже відповідальна, чесна. З перших днів масштабної війни Василь Кирилович добровільно пішов, пішов на війну захищати нашу батьківщину.
Захищати нас, учнів, щоб учні могли навчатися, щоб вчителі могли працювати. Людина, яка організовувала змагання для дітей, організовував спортивні, спортивні походи, організовував військово-патріотичну гру «Джура». Людина з великої, з великої букви, це патріот нашої держави.
Ми поспілкувалися з захисником України Василем Габрусем телефоном. Він повідомив, що зараз перебуває на півночі України та захищатиме її до перемоги. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.